На зв'язку Prime Shop, побутова техніка з Європи. До вашої уваги справжній німецький танк. Пральна машина Siemens IQ500 2024 рік. Цей апарат має фронтальне завантаження на 10 кіло. Корпус, фасад, люк, кришка – все в ідеальному стані, адже стан стоковий. Керується пралка сенсорними кнопками і дисплеєм, вам точно не буде нудно, плюс є керування через Wi-Fi. Віджим на 1400 обертів на хвилину, міцний і тихий безщітковий двигун IQ Drive. Та дуже кайфова функція iDose, яка сама буде правильно витрачати миючий засіб, тож можете про це навіть не думати. Пралка обслугована в сервісі, також даємо гарантію. Плюс додаткові фотки, звичайно, закинемо, нам не шкода. А от ціна буде в Директі у нашого менеджера. Чекаємо вас в діалогах та підписуйтесь на Телеграм. Там все найцікавіше.